Наступного року економіка України зросте на 4,5% у реальному вираженні та на 37% у номінальному. Середня зарплата орієнтовно складе 18,5 тисяч гривень. Інфляція може сягнути 30%. Середньорічний курс долара буде коливатися у межах 42 гривень. Таким є макроекономічний прогноз уряду на 2023 рік. Детальніше про фінансовий стан в Україні поговоримо з економістом Олегом Пендзиним. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий день.
Тож, пане Олеже, озвучили зараз макроекономічний прогноз від уряду. На вашу думку, ці показники наближені до реального стану речей, зокрема те, що стосується курсу долара?
Ну, дивіться, прогноз – це ж штука завжди така відносна. Але в дійсності треба розуміти, що ми з вами живемо в умовах війни, і треба розуміти, що всі цифри, які закладені на сьогоднішній момент в проект бюджету на 2023 рік, відповідають тій економічній ситуації, в якій ми живемо. Якщо уважно подивитися на співвідношення доходів і видатків, то на наступний рік з бюджету влада пропонує власне витратити десь на рівні 2,5 трильйонів гривень, а сума, яку ми плануємо отримати від податків і зборів, тобто прямі доходи бюджету, десь на рівні 1,250 трильйонів. Тобто в реальній дійсності 50% від розхідної частини бюджету – це очікування тої допомоги, яку, власне, ми маємо отримати від наших партнерів. По суті, це є дефіцит державного бюджету. І, власне, оті цифри, власне, ну, будемо казати, що і прем'єр-міністр озвучив цифру порядку 38 мільярдів доларів, які Україна планує отримати від наших партнерів. Це 20% від ВВП. Тому в даній ситуації треба розуміти, що це є ті реалії, в яких ми живемо. Живемо в реаліях воєнних дій на території України, падіння української економіки, достатньо високого рівня безробіття.
Пане Олеже, ще хотіла запитати вас, от пан Разумков нам порівняв видатки на оборону з минулим роком, вони збільшились в 4 рази. А чи можете ви порівняти взагалі основні видатки бюджету на 23-й рік в порівнянні з 2022 роком?
Ну, дивіться, дуже важко так порівняти впряму, тому що надзвичайно сильно помінялися пріоритети. Дійсно, в 5 разів, практично в 5 разів, трошки менше, зросли видатки на оборону. 36% від бюджету – це є соціальні виплати, і, по суті, це все. Достатньо серйозно зменшилися, десь на 11% зменшилися видатки на апарат.
І єдине, що от з'явилося 19 мільярдів гривень, це з'явився спеціальний фонд для відновлення критичної інфраструктури і житлового фонду. Тобто, по суті, є дві групи видатків, які на наступний рік планує фінансувати держава. Це війна і це соціальні виплати. До речі, планується проіндексувати і пенсії, і соціальні виплати, при цьому мінімальна заробітна платня лишається без змін. Тобто, як вона в жовтні цього року стане 6700, так і, власне, на наступний рік вона не збільшується. Хоча, ще раз повторюю, прожитковий мінімум буде індексуватися два рази. Власне, прожитковий мінімум лишається на достатньо низькому рівні, десь на рівні 2,5 тисяч, там трошечки більше. І ми розуміємо, що ця цифра, вона категорично не влаштовує, але, власне, війна відкладає вирішення питання прожиткового мінімуму до періоду її закінчення.
У контексті прийняття державного бюджету, так, яким чином Україна здатна підняти власну економіку в умовах війни у наступному році?
Ну, дивіться, вже певні процеси покращення економічної ситуації є. Я просто хочу нагадати, що у 2022 році, тобто в нашому році сьогодні, щомісячний дефіцит державного бюджету становить приблизно 5 мільярдів доларів. Тобто в таких межах ми очікуємо і, власне, отримуємо трошки менше, ніж планується, але все рівно отримуємо допомогу. В бюджеті, в проєкті бюджету на 2023 рік закладено щомісячний дефіцит трошки більше 3 мільярдів доларів. Тобто планується, що отих 2 мільярди доларів, про які я зараз говорю, вони будуть, власне, отримуватися за рахунок покращення роботи української економіки і за рахунок покращення збору податків і зборів, які, власне, сьогодні Україна отримує з власної економіки. Так що цей момент якраз і свідчить про те, що планується покращення економічної ситуації. Ну і ви вже сказали, що планується невеличкий ріст валового внутрішнього продукту. Просто треба нагадати, що цього року ВВП десь очікувано впаде на рівень там 35-38%. На наступний рік вже планується його невеличке збільшення.
Пане Олеже, а ще хотіла вас запитати про такий пункт в проєкті на 2023 рік бюджету. Зазначено, що буде створений фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який буде наповнюватись від репарацій, які знімуть з Росії. А якщо не знімуть, або якщо знімуть в недостатній кількості, з чого цей фонд буде наповнюватись?
Ні, дивіться, я вже сказав, що це мова йде про 19 мільярдів гривень спецфонду, який буде наповнюватися, ну, про репарації, напевно, навряд чи варто говорити вже, але на території України були арештовані і конфісковані активи, передані АРМА, активи російських олігархів, активи Російської Федерації, власне, з продажу цих активів і буде наповнюватися оцей фонд, який має піти на відновлення критичної інфраструктури, на відновлення житлового фонду, тобто на відновлення економіки України.
Пане Олеже, а які сфери суттєво просядуть у 2023 році через недофінансування?
Ну, дивіться, та практично всі інвестиційні, ну, єдине, що трошки там планується дати аграріям, але в основному вся інвестиційна діяльність держави заморожена. Ну, тобто, ще раз повторюю, що основні видатки, по суті, розділені на дві групи. Тобто держава буде фінансувати соціальні видатки і держава буде фінансувати війну. В невеличкому обсязі буде фінансуватися відновлення роботи, але за рахунок коштів, отриманих від продажу активів Російської Федерації на території України. Тобто все останнє, більше того, зменшуються видатки на державний апарат. Все останнє, ну, практично заморожене, тому що в дійсності грошей немає. Ну і приблизно є бачення того, за рахунок яких коштів буде власне перекриватися цей дефіцит бюджету, про який я сказав. Тобто Україна планує закінчити успішні перемовини з Міжнародним валютним фондом і отримати від МВФ 15 мільярдів доларів. І, власне, пані Георгієва підтвердила, що перемовини успішні, і я думаю, що вони якраз дадуть необхідні кошти, власне, бюджету. Ну і окрім цього, ми чекаємо щомісячної допомоги від Євросоюзу і від Сполучених Штатів Америки, і, в принципі, я розумію, що такі принципові домовленості досягнуті. Тобто вже є бачення навіть за рахунок яких коштів буде перекриватися оцей дефіцит.
А як всі ці процеси відобразяться на звичайному українці, який, до прикладу, має там середньостатистичну зарплату або ж мінімальну?
Ну, дивіться, мінімальні заробітні платні підвищуватись не будуть, але за рахунок тих індексацій, про які я казав, на рівень інфляції, середня заробітна платня планується підвищити її десь до 18 тисяч гривень на місяць. Ну, ми розуміємо, що це є дуже мало, і в світлі там 30% зростання інфляції це, ну, не дуже добре, але треба розуміти, ще раз повторюю, ми живемо у період війни і ми маємо фантастичний дефіцит державного бюджету, Україна такого ніколи не мала. І, безперечно, ми розуміємо, що всі покращення життя людей будуть після війни. Так що, власне, ті, хто отримують заробітну платню, та там ситуація є, особливо в бізнесі, які працюють, ми бачимо, там є проблеми певні, але всі соціальні виплати будуть проіндексовані, пенсії будуть індексуватися, буде індексуватися прожитковий мінімум, однозначно будуть індексуватися заробітні платні бюджетникам на рівень інфляції, ну, в межах чинного законодавства. Так що ті всі речі, безперечно, будуть враховуватися.
Пане Олеже, на вашу думку, ще до моменту прийняття бюджету на 2023 рік, чи може він змінитися?
Ну, дивіться, в тому вигляді, в якому є, він потрапить зараз у, власне, 15 числа, він зареєстрований в Верховній Раді. До першого читання вже будуть обговорення в комітетах і, напевно, вже будуть якісь перші зауваження щодо тих чи інших речей по відношенню до Міністерства фінансів. До речі, там передбачення збільшення, скажімо, субвенцій для регіонів для відновлення. Будуть виділятися особливі кошти для тих регіонів, які найбільше постраждали від збройної агресії. Потім нас чекає друге читання. Верніше, спочатку перше читання, це до кінця жовтня. От. І потім друге читання до кінця листопада. Я абсолютно впевнений, що ми з вами вчасно буде прийнятий бюджет, і Україна вступить в 23-й рік з прийнятим бюджетом на 23-й рік.
Ну а в нинішніх економічних умовах у наступному році який відсоток інфраструктури реально відновити в Україні? Ми спілкувалися з Дмитром Разумковим, який говорив про те, що от велике будівництво, так, будуть далі продовжувати ремонтувати дороги. Тобто, чи це доцільно зараз робити в умовах воєнного стану?
Чекайте, якщо у вас зруйнований міст, а вам треба <laughs> достатися до населеного пункту, то як би ви там не хотіли, ви мусите його відновити.
Ну, міст, зрозуміло, об'єкти критичної інфраструктури ми не беремо до уваги.
Якщо у вас зруйновані дороги, то вам в будь-якому випадку треба буде їх відновлювати, тому що треба забезпечити логістику до цього населеного пункту, тому що там живуть люди і там є величезні проблеми і з постачанням продовольства, і з наданням там необхідної медичної допомоги. Тому я би вважав, що витрати на власне відновлення критичної інфраструктури, а дороги відносяться до цієї інфраструктури, це є першочерговим завданням, на яких має виділятися кошти з державного бюджету.
Зрозуміли вас. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за таку обґрунтовану відповідь. Глядачам нагадаємо, що спілкувалися із Олегом Пендзиним, економістом.